Голови сільських рад, на території яких розташовані свиноферми україно-данської «Даноші», побували на батьківщині засновників компанії. Вони запросили галичан, аби ті переконалися, як вирощують поголів'я у їх країні, і порівняли. Данія зустріла українців привітно. Для людей, що цікавляться сільським господарством і новими технологіями, тут є чому повчитися. Тваринництво і передусім свинарство дає цій країні приблизно третину держбюджету. У містечку Оутруп галицьку делегацію приймав Том Аксельгард, один із засновників компанії «Аксон», що й породила «Даношу». 10 років, як вона господарює в Україні, і сьогодні Том називає її зіркою, яка за рентабельністю, кількістю поросят на одну свиноматку випереджає материнську компанію. А головна перевага – це технології, запроваджені на всіх 5 фермах Івано-Франківщини.
Of people from our local municipalities both in Kalush and Ivano-Frankivsk and in Halych regions, welcome here to Denmark.
Що може запропонувати Даноша як інвестор місцевій громаді? Це, на мій погляд, дві речі: розвиток сільського господарства, яке є однією з найважливіших, а може і найважливіша галузь для України, для подальшого розвитку країни, а також питання енергії, адже ми багато чому навчилися в Польщі та готові запроваджувати та здійснювати значні інвестиції у виробництво відновлювальної енергії в Україні.
And the reason why we have invited this group of people, also village heads from all of the small villages where we are situated with our production, is to show them from where we have our experience. We have
Всі об'єкти, які будуються на теренах Калуського та Галицького району Івано-Франківської області, будуються з врахуванням усіх новітніх технологій. І ми хотіли завдяки нашій поїздці, ознайомчій поїздці, показати головам сільських рад, що компанія «Даноша» дійсно працює так, як вона працює на теренах Данії. Тобто застосовуються усі новітні данські технології.
Саме безпека таких ферм найбільше турбує прикарпатців. Люди скаржаться на запах, витік гноївки. На жаль, такі екологічні вольності заважають ефективно співпрацювати компанії і громаді в Україні. Проте за умови збереження екологічних стандартів економічний зиск від такої співпраці очевидний.
It's also very important for me to underline that Danosha will be in Ukraine for the really, really long term.
Технологія, яку Даноша використовує в своїй роботі з Данії, це те, що було напрацьовано за багато років розвитку, а саме можливість ефективно та успішно виробляти сільськогосподарський продукт на інтенсивному виробництві, не завдаючи шкоди довкіллю.
That's also why it's so important for us to be an integrated part of the community.
Таким чином ми можемо виробляти дешеві продукти харчування і працювати безпечним чином.
We are real, and it's very important also to.
У минулому році в нашому районі, в Калуському районі, був запущений перший біогазозавод такого характеру на Україні, він є перший, який виробляє 1,2 МВт електроенергії, а це може бути біля 6 мільйонів кубів газу, 10 мільйонів кіловат електроенергії і 10 мільйонів кіловат теплової енергії.
Гноївку данці давно навчилися переробляти на газ, проте такий завод можуть дозволити собі лише потужні ферми. Однак і менші, і більші дбають про здоров'я своїх свинок. До них можна потрапити лише у спеціальному змінному одязі і після душу, щоб уберегти їх від зарази.
Ще одна особливість данських ферм – їх близьке сусідство із житловими будинками. Данці запаху не бояться. Кажуть, він не шкідливий. Пішли навіть далі, переобладнали старі ферми під готелі. Це звична справа для цієї країни. З усього побаченого галичани зробили висновок. Свинокомплекси у Данії потужні, проте на Прикарпатті вони ще сучасніші.
Наші нові ферми набагато кращі, як у Данії. Це я кажу відповідально, як голова Галицької районної ради. Я дотримувався тої думки, що інвестори повинні бути у кожній державі.
П'ять потужних свинокомплексів Даноші у Калуському і Галицькому районах відчутно поповнюють місцеві бюджети. Щоб забезпечити ефективну співпрацю громади і компанії, їй варто зайняти активнішу позицію у житті сільських громад і, звичайно, суворо дотримуватись екологічних норм. А це робити можуть і вміють.